Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну й апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
Слава Сину, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Слава Святому Духові, що нас просвітив і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Славне таїнство – Воскресіння після розп'яття і смерті Ісуса. Друзі поховали його у гробі. Воїни закрили вхід великим каменем, щоб не вкрали тіло, і поставили сторожа. У неділю вранці кілька жінок пішли, щоб намастити тіло пахощами та єлеєм, бо такий був єврейський звичай. Але коли підійшли до гробу, дуже здивувалися, бо камінь був відкочений. Війшовши до гробниці, не знайшли тіла Ісуса, але побачили двох ангелів, які їм сказали: «Христос воскрес, Він живий, Його нема тут. Ідіть і скажіть про це учням. Господи, дай мені твій мир».
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Друге таїнство – Вознесіння. В домі Отця мого багато жител. Іду, бо напоготовити вам місце, і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. 40-го дня після Вознесіння Ісус пішов на гору Оливну і взяв із собою учнів. Ісус сказав, що йому потрібно повернутися до Небесного Отця. Він йде приготувати дім для кожної людини. А учням велів повертатись до Єрусалима і чекати на прихід Святого Духа Утішителя. Перед очима учнів сталося нове чудо. Благословляючи їх, Ісус тілом вознісся на небо і зник у хмарі. Учні довго не сходили з гори, дивлячись у небо і дивуючись черговій таємниці Ісусового життя.
Наше життя не закінчується тут, на землі. Всі, хто любить Бога і ходить із Творцем, будуть разом із Ним на небі. Господи, допоможи мені звертати частіше свої очі до неба і пам'ятати про Твою присутність. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нехай
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
які ми прощаємо
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо Ти породила
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Славне таїнство, зіслання Святого Духа. Після Вознесіння Ісуса на небо, його друзі-апостоли чекали на прихід Святого Духа, про якого говорив їм Ісус. І от коли вони разом із матір'ю Ісуса Христа молилися, раптом знявся великий вітер. З'явився вогонь у вигляді язиків і осів їм на головах. Цей вогонь не опалював їх, не чинив шкоди. Він був символом Святого Духа, який прийшов і наповнив їх мужністю і відвагою робити все, що Ісус навчав. У цей день народилась Христова Церква, яка є єдина свята, соборна апостольська. Святий Душе, Утішителю, допомагай мені зрости у святості. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Четверте таїнство – Успіння Пресвятої Богородиці. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі, Спасі моїм. Марія зрозуміла усю глибину Божої любові. Вона виконувала Його волю все своє життя, була вибрана Господом, щоб стати Його і нашою матір'ю. Коли їй прийшов час відходити з цього світу, вона заснула, й Ісус забрав її до неба, як бачимо на іконі Успіння Пресвятої Богородиці. Марія, Мати Ісуса, нас дуже любить і є на небі нашою великою заступницею, яка завжди молиться за нас. Хто довіряє Марії, обов'язково буде спасенним.
Молодий хлопець Іванко захворів на рак. Вся родина і він сам довго не могли змиритися з жорстокою реальністю. Йшов час, хвороба прогресувала, а Іван був злий на цілий світ і на Бога, що так склалася його доля. Добра сусідка Уляна підтримувала хлопця та його маму в цій непростій ситуації. Вона часто навідувалася і дуже переживала за стан душі Івана, бо він слухати нічого не хотів про Бога. Уляна багато молилася до Матері Божої за навернення хлопця і час від часу розповідала йому про життя Богородиці, про страждання Ісуса на хресті. Минуло багато часу, молитва доброї сусідки принесла свої плоди. Одного ранку на свято Успіння Матері Божої Іван пробудився після довгого сну і сказав, що познайомився у сні з жінкою. Вона була гарна, добра і сказала, щоб він не боявся залишати землю. Вона зустріне його у брамах раю. Цього ранку він погодився на прихід священника. Після сповіді та прийняття святих тайн Іван переставився в інший світ, відійшов на зустріч зі своєю Небесною Матір'ю. Господи, молюсь сьогодні за всіх померлих, прийми їх до свого дому.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
П'яте таїнство прослава Матері Божої в небі. Жінко, ось син твій, сину, ось мати твоя. На небесах Ісус приготував для Діви Марії гарне місце і увінчав її короною за вірність та любов до Бога. Господь ніколи не залишає вірних, добрих, чесних людей без нагороди, що вухо не чуло, що око не бачило. Те Бог приготував для тих, хто буде вірно триматися його дороги. Марія тихо виконувала своє служіння на землі. Тепер прийшов час її великої прослави у небі.
Господи, дай мені сили і відваги частіше підтримати свій погляд у небо, відчувати Твою присутність, жити і робити заради Христа, Твого Сина, діла милосердя. Хоча мої кроки на цій дорозі ще маленькі, але я вірю, що Твоя любляча рука приведе мене до Царства Божого. Пресвята Богородице, моя небесна мамо, будь моєю неустанною заступницею і покровителькою. Я хочу завжди нести на своїх руках Твого Сина, а мого брата Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
які ми прощаємо
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса, Визволителя душ нашим.
бо ти породила
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.